Доброго дня! І знову на каналі MR Експерт з вами я, Людмила Мілінчук, лікар-лаборант вищої кваліфікаційної категорії. Наразі я працюю в команді з завідувачкою клініко-діагностичної лабораторії, яку ми готуємо до акредитації. І сьогодні я хочу поділитися нашим досвідом, тому продовжуємо тему підготовки медичної лабораторії до акредитації за стандартом ISO 15189-22 крок за кроком. В перших відео ми розглянули загальні етапи підготовки до акредитації, а сьогодні приступаємо до формування пакету документів. Якщо ви вже зробили наказ по підготовці лабораторії до акредитації, роздрукували стандарт ISO 15189-22, ознайомилися з вимогами щодо акредитації на сайті НААУ, якщо ще ні, то посилання в описі під відео, приступаємо до підготовки документів. Перший документ, який ви маєте створити в лабораторії, це положення про лабораторію. Впевнена, положення про лабораторію у вас вже є. Останній раз, я думаю, ви його переглядали, коли проходили акредитацію закладу відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів номер 765 зі змінами. Тож вам треба переглянути його і думати, які внести зміни, щоб положення точно відображало актуальні процеси роботи саме вашої лабораторії, не копіювати його в когось, не шукати його в інтернеті, а робити його своє. Другий документ – це паспорт лабораторії. Він теж є наявний у вас. Але для проходження акредитації ви маєте оновити його відповідно до стандарту ISO 15189-22. Багато інформації ви просто перенесете зі старого паспорту в новий. Форму паспорту ви знайдете на сайті НААУ в переліку документів для акредитації. Посилання в описі під відео. Давайте розглянемо коротко кожну форму паспорта. Форма номер 1 – загальні відомості про лабораторію. Все ясно, без особливостей. Форма номер 2 – відомості щодо лабораторних досліджень та показників. Тут треба заповнити дослідження, які проводяться в лабораторії відповідно до майбутньої сфери акредитації. Складного тут теж немає нічого. Якщо ви не знаєте, де знайти класифікатор НК 027-2019, то посилання під відео. Форма номер 3, форма номер 4. Відомості про допоміжне обладнання та засоби вимірювальної техніки. У вас мають бути паспорти, мануали, як тепер їх називають, до обладнання. Там є вся наявна інформація, щоб заповнити ці форми паспорту. Можливо, у вас виникнуть труднощі при заповненні шостої колонки міжкалібрувальний інтервал. До кожного обладнання у вас має бути декларація про відповідність, якщо прилад був куплений після 2016 року, або документ, що прилад зареєстрований в Україні і дозволений до використання в лабораторії, якщо цей прилад був куплений раніше. Згідно цих документів, розібратися, до якого типу виробів відповідно до вимог технічного регламенту відноситься ваш прилад, і який має бути міжкалібрувальний інтервал, і чи взагалі потребує цей прилад калібрування. Вам допоможе інженер-метролог вашого закладу. Пам'ятайте, якщо ви протягом цього року не плануєте проходити акредитацію, то вам достатньо провести тільки повірку вашого обладнання і ви зекономите кошти. Чинне законодавство не вимагає обов'язкового калібрування.
Якщо ж ви йдете на акредитацію в цьому році, тоді тільки калібрування. Форма номер 5. Відомості про наявність та стан стандартних зразків. Заповнюється відповідно до паспорту контрольних матеріалів та калібраторів. Хотіла б звернути увагу на колонку 5 інтервали показника, де ми повинні записати всі показники відповідно до паспорту і інтервали. Це дуже великий перелік і великий обсяг роботи. Враховуючи, що терміни придатності стандартного зразка на час виходу на акредитацію можуть вже і закінчитись. Тому я не переносила з паспорту всі ці показники, а в графі 7 примітка вказала б, що всі сертифікати і паспорти до контрольних зразків і калібраторів знаходяться у відповідальних за напрямками, і за потреби їх можна завжди переглянути. Але це моя особиста думка. Форма номер 6 і форма номер 7. Об'єднаємо їх, тому що ці форми не складні в заповненні їх. Стан виробничих приміщень стандартні. Мені здається, що тут все ясно і просто. Єдине, що щодо стану виробничих приміщень, якщо ви зараз робите ремонт, то врахуйте, що в приміщенні має підтримуватись температурний режим, тому не забудьте про кондиціонери, умови руху біологічного матеріалу та обмеження доступу сторонніх осіб в лабораторію. Форма номер 8. Перелік СОПів, процедур, робочих інструкцій та методик. Чомусь багато хто починає підготовку до акредитації з написання СОПів. Як на мене, потрібно починати з технологічної карти лабораторних процесів. І там, де в нас є робочі інструкції, методики, прописані процедури, не обов'язково переробляти їх в СОПи, бо хтось уже це зробив у вигляді СОПів. Кожен сам собі будує свою модель. Якщо ви накопіюєте СОПів з різних лабораторій, з різних джерел, ви потім з ними не розберетеся. Єдиний СОП, який уже ви повинні розробити і відпрацювати, це СОП по доаналітичному етапі. Структура цього СОПу може різнитися залежно від структури вашої лабораторії і заявленої сфери акредитації. В когось це один СОП, хтось може писати окремі СОПи для біохімічних, імунологічних, загальноклінічних досліджень. Моя думка, все ж таки окремі СОПи за напрямками, тому що це дуже об'ємна інформація, і навчити лікарів, медсестер і всіх учасників до аналітичного етапу дотримуватись вимог даних СОП – це дуже клопітка робота. Якщо цей СОП буде дуже об'ємний, то зробити це буде ще важче. Дієвий СОП по доаналітиці значно покращить якість роботи вашої лабораторії, адже найбільше помилок, до 70% за даними досліджень IFCC, які призводять до неточних результатів, виникає саме на доаналітичному етапі. Інші СОПи, наприклад, по інфекційному контролю, біобезпеці і так далі, у вас вже є або знаходяться на стадії удосконалення, бо з 1 квітня в Україні вступають в дії змінені вимоги. Тому форма 8 буде напрацьовуватись і заповнюватись в процесі підготовки акредитації і буде періодично змінюватись. Форма номер 9. Перелік методик, розроблених УГОВ. Переважна більшість лабораторій не заповнює, оскільки ми не розробляємо методик, тому на ній не зупиняємось. Форма 10. Перелік методично-нормативних законодавчих документів, що використовуються. Інформацію ви можете знайти на офіційних сайтах МОЗ, Центру громадського здоров'я і так далі. Форма номер 11. Дані про участь в програмах міжлабораторних порівнянь. Тут все просто. Надаєте інформацію про участь в програмах відповідно до отриманих вами сертифікатів. До речі, якщо ви ще не берете участі в програмах зовнішньої оцінки якості, ви ще можете встигнути це зробити. Український референс-центр клінічної лабораторної діагностики та метрології Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит» МОЗ України до 20 квітня цього року приймає заявки на проведення програм МПР у другому півріччі 2025 року. Посилання під відео. Також ви можете приймати участь в інших програмах. Важливо, участь в програмі зовнішньої оцінки з якості обов'язкова для підтвердження перевірки професійного рівня вашої лабораторії. Про паспорт все. Сподіваємося, що інформація для вас була корисною. В наступному відео розглянемо алгоритм підготовки та оцінювання компетентності персоналу. Дякуємо за перегляд.